Минуло ціле століття, а для мешканців цих місцин нічого не змінилось. У Брюховицькій школі навчається двадцять п'ять дітлахів з хутора Гамулець. Рік тому вони мали змогу ще півдороги проїхати маршрутівкою. Однак через жахливий стан доріг маршрут скасували, тому ходять пішки.
Вони доходили б, значить, по вулиці Львівській, в кінці вулиці, от, до кінця вулиці маршрутка під'їжджала, а вони вже відповідно своїх помешкань підходили до маршрутки. Ну, але й до маршрутки було теж немало часу йти, то приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять треба було ще доходити до маршрутки.
Аби дістатися вчасно до школи, школярі вимушені вставати вдосвіта та на швидкоруч снідати.
Пів восьмої вийшов з хати. Десь сорок хвилин добиратись до школи. Пішком, зимою, по снігах. Важко.
Узимку сутеніє швидко, тож учням зранку і увечері ходити темними вулицями та стежками було дуже лячно.
Четверті класи в нас вчаться в другу зміну, то якщо нема, щоб хтось забрав їх, то деколи доводиться йти, що вже по шостій уроки закінчуються і вже навіть темно. І дякувати Богу, що фонарі і вулиця освітлюється, то не так страшно. А перше, коли не було освітлення, то було дуже страшно йти додому.
Багато батьків зранку, аби не спізнитись на роботу, вимушені приводити своїх дітей до школи завчасно.
Проблема в тому, що от приходжу я на восьму роботу, на восьмій годині на роботу, і вже батьки з дітьми стоять біля школи. Ставлю питання, чому ви так швидко приїжджаєте? Кажуть, нам потрібно на роботу, тому ми так скоро приводимо дітей. І, по суті, півгодини діти ще самі собі, як то кажуть.
Ранкове пробудження та кількакілометрова прогулянка даються взнаки. Діти на уроках переглядають непобачені сни.
Якщо не доспав, значить починає досипати на першому уроці. Активності ніякої. Урок такий виходить, який зовсім не цікавий, бо вони сплять мляві. Ну, але то тільки не ясно, що не всі діти, а переважно ті, які доходять, яким далеко. І ясно, що бажано би, може, якісь такі створити умови або хоча б якийсь транспорт запропонувати.
Ну а коли на вулиці холод, дощ або сніг, то для окремих школярів цей день перетворюється на свято.
Часто навіть от в мене в класі такі діти, які не приходять просто до школи. І все. І коли якщо сніг замете, чи дощ дуже сильний, коли дуже мокро, коли холодно, ну ясно, що тоді не приходять в школу, знаходять такий вихід з положення.
Найближчим часом може виникнути ще й проблема доїзду не лише до Брюховицької, але й до Грядівської школи. Через погану дорогу автобус «Школярик» не возитиме дітей з Волі Гамулецької до Гряди. Бракує коштів на ремонт автобуса. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.